І не давав її обробляти. І зараз користується цією землею також фірма «Агроальянс». Значить, кримінальна справа відкрита, теж вона не розслідується, ну, тому що задіяні високопосадовці, задіяні олігархи, задіяні ті люди, проти яких ворисокани не можна вести і відкривати кримінальну справу. У нас є такий фермер е, Кропива, в якого два роки підряд А П К Спаське займало землю, а він платив орендну плату. Також відкрита кримінальна справа, але ж вона не розслідується, тому що там є, е, е, тому що там задіяні теж високопосадовці і олігархи, яким це не вигодно, які це роблять ці ці беззаконня. Значить, також стоїть перед вами е, фермер, якого, який потерпіли по дев'яти кримінальних справах. По дев'яти кримінальних справах, які абсолютно ніхто не розслідує. Більше того, по останніх кримінальних справах, коли мені, значить, спалили п'ятсот гектар соняшника, я вже половив цих злодіїв чи полузлодіїв, але цього мало було прокуратурі. Поки була вона в Новомосковському районі, ще щось розслідувала. Тільки попала в Дніпропетровську область, обласну прокуратуру, все стало на місце. Тобто е, вже злодії ходять, улибаються, їм це не страшно, тому що знають, що вже нічого їм не буде. Шановні друзі, з такою роботою прокуратури, яка зараз, ми можемо чітко виразити свою думку про неї. Ганьба такій прокуратурі!
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Шановні друзі, сьогодні приїжджає сюди генеральний прокурор, прокурор України Юрій Луценко. Він приїжджає, значить, сюди для того, щоб прийняти якісь определені рішення в роботі цієї прокуратури. Можливо, навіть кадрові рішення. Від цього, від того, які він рішення прийме, значить, як він розбереться з цією корумпованою, організованою прокурорською командою, від того залежить подальше наше будуще і будуще розвитку фермерства Дніпропетровської області, і будуще наведення порядку у нас в цілому по Україні. Від цього залежить, від цього залежить, як будуть проводитися реформи у нас в Україні, ми побачимо. Від того, які будуть прийняті рішення і що, і як буде працювати прокуратура після його візиту. Якщо буде хорошо працювати, буде приймати все по закону, сама робить по закону, значить, є майбутнє нашої держави. Якщо буде продовжуватися те, що і було до цього, значить, майбутнього у нас нема і треба приймати більше радикальніші міри по відношенню до цих злодіїв.
Тому що вони кришують олігархів, груп олігархів, які займаються беззаконням, получають на цьому заробітну плату, покупають машини рандж-ровери. Ви знаєте, що ми були тут лідером радикальної партії, коли обнаружили машину прокурора Скрипника, який е, завідує організованим, завідує, більше всього, що завідує організованою злочинністю Дніпропетровську. Не бореться, а завідує. О, ви бачите, на яких машинах вони їздять. Це все не просто, це все від того, що е, вони бездіяльні, ну, в тому, що вони кришують злочинні схеми, в тому, що їхня бездіяльність – це злочинна бездіяльність, це злочинна бездіяльність прокуратури. Тому є надія, після візиту прокурора, можливо, щось зміниться. Якщо не зміниться, будемо приймати другі, якби, міри запобігання цьому всьому злодійству.